Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про ще одну доволі цікаву тапалку в Телеграмі, в якій ми можемо відразу заробляти і також паралельно прийняти участь в airdropі. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо, як нам почати тут працювати, на чому ми можемо заробити та як прийняти участь в роздачі. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте до телеграм-бота, проект у нас називається HashCats. Далі запускаєте бота і натискаєте Play. І в нас вже починає завантажуватись сам додаток з грою. Чекаємо, поки він завантажується. Тут відразу ви побачите дорожню карту, що вже виконало, що планується далі. Так, це все збираємо. Ну і спочатку давайте пробіжимося по механіки, а потім вже поговоримо про сам заробіток. Найперше, що ми бачимо, це в нас є ось такий майнер, по якому ми можемо тапати, отримати жовті монети, які в подальшому будемо використовувати для прокачки нашого рівня, обміну на червоні монети, які в подальшому будуть обмінюватися вже на токени проекта ес пі, і це в нас буде саме дроп. Тут ми можемо бачити, що буде якийсь секретний дроп, і що один токен ес пі буде дорівнювати десяти доларів. Якщо це буде насправді так, то це буде доволі непогано, тому що далі ми розглянемо, як ми зможемо заробляти доволі непогано цих токенів ес пі. Ну, тепер давайте розглянемо спочатку, як ми можемо взагалі, крім того, що тапаючи, заробляти ці жовті монетки. Перше, це те, що нам буде наш майнер приносити щогодинний пасивний дохід. Також ми можемо бустити цей дохід за допомогою карток. Купуючи картки, у нас буде збільшуватись наш щогодинний видобуток. Ось, наприклад, можна придбати ось цю карту, вона коштує двадцять тисяч двісті і буде додатково нам приносити ще шістсот тридцять одну монетку щогодини. Натискаємо покращити і таким чином покращуємо ці карти. Також тут, як бачите, є щоденне комбо, але є один нюанс, що дві карточки я відкрив, вони тут ось так також перелистуються, можна всі знаходити, які потрібно. Що, як бачимо, деякі картки в нас заблоковані і навіть не вказано, як їх розблокувати. Деякі, як бачимо, вже не можна відкрити, тому що їх час обмежений. Ну а є картки, просто де нічого не вказано і не зрозуміло, як їх отримати. Можливо, хтось знає, так що напишіть. Тому що, наприклад, як сьогодні, де там зараз знайдемо ту карту, яку потрібно відкрити, щоб скласти щоденне комбо, і я не зрозумів, як це зробити. Ось ця карта нам потрібна, але як її відкрити, не зрозуміло. Пише щось про Телеграм, я й поступав в канали. А що ще потрібно зробити, не зовсім зрозуміло, так що пишіть, хто в цьому вже розібрався. І ось таким чином прокачуємо картки, збільшимо свій щогодинний видобуток жовтих монеток. І також ми можемо ще, виконуючи завдання, заробляти також ці монети. Ось бачимо завдання, також які ми можемо виконати і скільки ми за це отримаємо цих монеток. Ну і також, звичайно, є бонус за щоденний вхід у гру. Ну і тепер давайте пробіжимося, як же ми можемо використовувати ці монети, окрім того, що купувати карти, це прокачувати наші майнери. Ось натискаємо сюди. У мене вже це третій майнер. У вас спочатку буде так ось такий, так чомусь не дуже зручно на комп'ютері воно працює все, ну але все одно працює. І ви почнете з отакого майнера, але дуже швидко можна буде виконати там декілька завдань і вже прокачатися дуже швидко до ось цього третього майнера. І вони тут аж до одинадцятого рівня. Кожен з цих нових майнерів приносить нам більший щогодинний видобуток, також збільшується кількість монет за один тап, його енергія і також час збору. Тобто, чим більший час збору, тим менше в гру нам потрібно заходити для того, щоб наш майнер не зупиняв свій видобуток. Енергія тапів у нас знаходиться ось тут, оновлюється вона тут дуже швидко, так що тапати тут можна доволі багато. І також ми можемо ще використовувати ці монети для прокачування нашого кота. Натискаємо ось сюди і бачимо, що ми, стейкаючи наші жовті монети, перше це прокачуємо нашого кота. У вас відразу буде ось такий новачок, потім кухонний майнер. Це все дуже швидко прокачуєте. І також обов'язково їх прокачуйте, того що для того, щоб відкрити деякі майнери, вам потрібно саме прокачати цих котів. Але також ще, коли ви стейкаєте, у вас йде видобуток червоних монет, які в подальшому будемо конвертувати вже в токени ес пі. Тому по можливості стейкайте якомога більше, щоб прокачувати рівень і збільшувати свій щогодинний дохід червоних монет. Як бачите, в мене зараз йде уже видобуток чотирнадцять тисяч монеток щогодини, і яку суму я вже назбирав. І ось таким чином прокачуємо кота, збільшуємо свій заробіток червоних монет для того, щоб при роздачі отримати якомога більше токенів. Але також тут ми ще можемо і працювати з вкладеннями, ми можемо придбати деякі бусти в магазинах, з цим ви можете самі ознайомитись. Це в нас йдуть майнери, які ми можемо купувати. Я поки що буду тестувати без вкладень, ну а далі вже буде видно. І також ми можемо ще запрошувати сюди друзів, і це обов'язково потрібно робити, так як одним із критеріїв самого airdropу буде те, що нам потрібно запросити п'ять друзів. Я думаю, це не так складно. Кожного є там батьки, жінка, діти, бабушка, дідушка. Всіх їх можна запросити і виконати цей критерій. Тут у вас буде кнопка, скільки ви зберете з ваших партнерів. Я сюди підключив два своїх аккаунта і далі я розповім, для чого я це зробив. А ви копіюєте своє посилання, ділитеся з друзями і за кожного отримуєте плюс десять тисяч жовтих монет. І ось таким чином збираємо монети, прокачуємося, обмінюємо на червоні і далі вже будемо обмінювати на токени. Ну і тепер давайте до найцікавішого, це до того, як ми можемо вже зараз тут заробляти. Тут постійно проходять турніри, тривають вони по декілька днів. Для того, щоб в ньому прийняти участь, ви створюєте свою команду. Це в нас тут іде як командний турнір, але можете приймати участь, звичайно, і сам, але це ж буде набагато складніше. Створюєте далі, просто запрошуєте ось за цим посиланням своїх друзів, але майте на увазі, якщо ви там когось хочете запросити спочатку в саму гру, щоб отримати з нього дохід, то спочатку запрошуйте за реферальним посиланням, а потім вже запрошуйте лише в команду. Тому що я просто запросив напряму через ось це посилання, то як реферал мені партнер не зарахувався, а він просто в мене в команді. Тому обов'язково майте це на увазі. І тут ми бачимо ось командні очки, які ми отримали. Отримати ці очки ми можемо просто тапаючи, виконуючи завдання і також роблячи купівлю у грі. Також, якщо у вас нема можливості когось там з друзів запросити в команду, ви можете перейти в їхній чат і там вже знайти інших гравців, які також шукають собі партнерів в команду. Ось таким чином ви заробляєте ці бали. Далі займаєте місце в лідерборді. Тут сто призових місць. За перші двадцять п'ять ви перше, що отримаєте, це токени ес пі і також токени ЧОУ. Це якщо ви займаєте в лідерборді топ двадцять п'ять. Далі до сорокового місця ви отримаєте токени і також червоні монети. І вже з сорокового по соте ви отримаєте тільки червоні монети. Але скажу вам, тут доволі просто можна залетіти в цей лідерборд, якщо знайти собі хорошу команду, яка буде клацати. Тому що, як бачите, я буквально декілька годин назад зареєструвався в гру, кажу відверто, запросив, можна сказати, сам себе, просто кинув ссылки на свої інші аккаунти, трішки поклацав, і як бачите, наклацав двадцять дві тисячі вісімсот двадцять чотири поінта і вже займаю триста двадцять друге місце. Але вже цей турнір, можливо, коли вийде це відео, вже і завершиться. Потім вже буде наступний турнір. Зараз це проходить, який в нас вже восьмий сезон, буде наступний дев'ятий. Нагадую, що ці міні-турніри тривають буквально два-три дня. З цієї інформації щодо цих турнірів ви можете ознайомитись ось в цій статті. На неї посилання я також залишу під відео, так що можете зайти почитати. Тут ось і вказано, що виклики команд — це події з обмеженим часом, два-три дні на кожну подію, де загони поспішають бали, роблячи те, що ти найкраще робиш. Ну, трішки некоректний перевод. Тут ось показується, за що ви отримуєте поінти. Тапаючи, ви отримуєте один бал, купуючи у грі За кожну купівлю ви отримаєте двадцять тисяч балів і за кожне виконане завдання ви отримаєте плюс п'ятсот балів. Також далі тут можете почитати також про те, як создається команда, що капітан команди, який створює команду, може додавати гравців і також їх видаляти, якщо вони, наприклад, мало працюють. Ну так що, кому цікаво, перейдете ознайомитись, не будемо на цьому зупинятися. І як ми можемо бачити, що за перше місце, наприклад, ви отримаєте десять монет ес пе і вісімсот чоу, які вже торгуються на біржах. Ви можете їх холдити або відразу виводити собі на гаманець, далі на біржу. Ось бачимо, на яких біржах вони торгуються. Зараз токен коштує чуть більше двох центів. І ось таким чином ми вже можемо почати тут заробляти. Тобто за перше місце ми отримаємо сто двадцять два долара, ділимо на чотирьох учасників команди. Це в нас виходить по тридцять доларів на кожного. Звичайно, зайняти місце в лідерборді буде доволі складно на перших містах, але в топ двадцять п'ять, я думаю, якщо активно працювати ці два-три дня, то, звичайно, спокійно можна залетіти. Так що ось таким чином об'єднуємося в команди, працюємо, займаємо місце в лідерборді, збираємо токени ес пе і чекаємо вже самої роздачі. І також паралельно ще заробляємо токени ЧО. І також, якщо ви хочете вступити в мою команду, пишіть мені в особисті повідомлення. Звичайно, лише ті, хто буде насправді працювати та тапати, щоб потім я просто так не видаляв вас постійно, шукав потім нових учасників. Так що пишіть тільки ті, хто буде дійсно працювати і має, звичайно, стимул заробити. Щодо того, як ми можемо вивести, наприклад, ті самі монетки ЧО, ви просто натискаєте ось сюди на три риски, далі обираєте гаманець і бачимо, що ось тут ми можемо вивести наші токени ЧО, натискаємо вивести і бачимо, що тут вказано обов'язково потрібно використовувати лише би ес ка адресу з гаманців Trust Wallet, MetaMask або інших гаманців, які підтримують цю мережу, ні в якому разі не біржу, тому що вам можуть вони просто не прийти на біржові адреси. Мінімальний вивод від ста п'ятдесяти токенів ЧОУ це три долара у нас. Ну і по теперішньому курсу чуть-чуть більше трьох доларів. Ну і далі тут також показано, що буде вивід вже самих токенів ес пе, але анонс виводу скоро. Таким чином заробляємо, прокачуємо майнер, прокачуємо рівень, стейкаємо обов'язково монети для того, щоб якомога більше назбирати червоних монет, приймаємо участь в турніри, ну і сподіваємося на гарний дроп від проекту. Я буду старатися активно тут працювати, вас також запрошую, переходьте і починайте працювати. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.